Ваша честь, я думаю, що е, ну, це, напевно, є обличчя прокуратури нинішньої влади і те, як вони коментують, що там ну, все нормально, е, співробітники в межах е, закону здійснили це все, ну, все хорошо. І люди їм якісь мішали. Ну, мішали не люди, а мішали адвокати, які по закону, по Конституції. Мені гарантовано право на захист, і вони е, за першою вимогою мають бути мені надані. І моя вимога прозвучала на цьому відео, моя вимога прозвучала, дайте мені моїх адвокатів, ось вони стоять. Дії слідчого, ну якщо нинішня влада, нинішня прокуратура вважає, що слідчий може просто перебувати в, в, разом з групою спецназу і викрадати людей, то, як на мене, слідчий підходить, представляється, зачитує всі свої вимоги, відповідно, що він від мене хоче і як він це від мене хоче. Я стою, вибачте мене, з двома баулами і з рюкзаком, е, оточений спецназом, куди я побіжу? Від вас люди, вам люди заважають. Я розумію, що, ну, напевно, вся Україна вам заважає. Разом з тим, ну, люди що, від, що просили від слідчого? Покажіть бумагу, підписану прокурору, це так, як люди розуміють, що має бути. Об'ясніть, поясніть, чого ви його хапаєте, куди ви його ведете. Але прокурор вважає, що це нормально, що це в Україні наразі на сьогоднішній день можна будь-кого. На зупинці, в дитячому садку, в школі, в університеті. Приїхали, паканули і поїхали. Це незаконно. В законі в нас написано зовсім по-іншому. І знову ж таки, те, що стосується е, адвокатів, це моє законне право. Яким, хто вам надав право е, ну, позбавляти мене моїх адвокатів? Е, тепер, що стосується е, самого е, ну, затримання, що, що хотів би додати. Ви чудово чули на цьому записі, де безпосередньо співробітник спецназу Д Б Р погрожує застосуванням фізичного насилля. Без жодних на то об'єктивних причин. Тобто ніхто не кидається, ніхто не б'ється, ніхто не тікає. Я наразі кажу як про себе, так і про оточення. Все відбувається візуально. Агресивно і неприпустимо ведуть себе саме співробітники е, правоохоронних органів Д Б Р та е, слідчі, ну, спец, спецпідрозділу та слідчі.
Прокурор, кажучи, що це є нормою в нашій державі, що це є, що це нормально, ну, як на мене, ну, <laughs> таких людей взагалі не має бути в органах прокуратури. Якщо ти не розумієш, що таке закон, а що не закон, ну я ж по суті, ваша честь.
По суті, по суті, будь ласка, підозрюваний. Ну це вже не по суті, це вже пі- пішло роздуму на тему.
Ваша честь, ви розумієте, три з половиною роки на оці, ну, отакими е, способами мене просто намагаються е, утримати під вартою. Ну як ви думаєте, в мене вже емоції не зашкалюють. Ти їм показуєш закон, ну як написано в Конституції, як написано в К П К. Він каже, та ні, то фігня, я бачу так, ну так нормально. Ну як нормально? Ми нарахували тільки двісті дев'яносто порушень статей. двісті дев'яносто статей порушили, вони весь кодекс порушили. Це я кажу про грубі порушення. І зараз, коли в присутності людей каже, якісь там люди сумбур робили. Ну, може вам людям ще ходити кланятися там, чи цілувати вас в п'ятки, просто за те, що ви присутні. Так ви маєте слідкувати за законом. І двадцять п'ята стаття К П К вам чітко каже, що ви маєте, і побачивши це, ви мали внести кримінальне провадження е, відповідно до співробітників, які вчиняють незаконно. Що там відбувалося? Там відбувалася масова бійка? Не відбувалася. Там відбувалася спроба втечі? Не відбувалася. Що там відбувалося?
У вас все?
Дякую.
Дякую.